О, Вседержителю, Господи, Владико Небесний, Творче світу, що безмежною благодаттю Твоєю осяєш зірки на височині та підтримуєш піщинки в пустелі, преклоняємо коліна душі перед величністю Твоєю, о Отче наш, що є на небесах. Прийми наші скорботні серця, напоєні каяттям. Нехай великодарний Твій погляд зверне на нас очі милості, прости нам грішним, заблудим вівцям Твоєї пастви, наші промахи та занепади. Ми приходимо до Тебе, як жебраки, до владаря благ, просячи незаслужену милість, благословення та заступництво. Складаємо смиренні моління за оздоровлення наших тіл та душ, що страждають від болі та неспокою. Захисти нас, всемогутній лікарю, від хвороб, Ти є покровитель живих, зціли та відроди наші сили, аби могли прославляти Твоє ім'я своїм здоров'ям та радістю життя. В руки Твої, Владико безсмертний, ми віддаємо наші сім'ї та домівки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь їм захистом від лиха та згуби, вогнищем незгасимої надії та кріпкістю непохитною перед бурями долі, сповни їх світлом Твоєї безмежної любові, охороняй кожен беззахисний крок наших дітей, направляй їхні долі по стежках праведності та істини. О Господи, воїне небесний, Ти знаєш наш біль та нашу боротьбу, Ти бачиш наших сміливих захисників, що стоять на сторожі вітчизни. Нехай Твоя незламна сила наповнить їхні серця, а Твоя перемога буде їхнім покровом у боротьбі проти ворога. Благослови Україну мудрістю та силою, щоб вона з твердістю та честю пройшла шлях до миру. О святий Отче, наш побут і відносини, нехай Твоя благодать буде компасом у рішеннях наших щоденних, сповненням натхнення в роботі нашій, теплом і міцю в стосунках наших родинних. Даруй нам мудрість для розуміння та силу для прощення, аби наші домівки стали образом Твого небесного царства. О Боже всемилостивий, як весняний дощ обновляє землю, так онови наші душі, щоб вони відбивали чистоту Твого світла, примножив нас віру, розлив в серцях наших спасіння, і нехай наша надія завжди залишається міцною в Тебе. Ми кладемо наші надії та тривоги перед Тобою, знаючи, що Ти чуєш кожне биття нашого серця. Прийми, Всевишній, цю молитву як ладан благовонний, нехай вона зійде до Твого престолу та відкриє двері благословення для всіх нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, лікарю душі тілес наших, з глибини серця мого звертаюся до Тебе, стою перед Твоїм божественним обличчям, сповнений віри, надії і смирення, щиро визнаючи свої гріхи та слабкості, Ти, що на хресті розп'ятий був заради нашого спасіння, милостиво прийми мою молитву. Дякую Тобі, Отче премилосердний, за Твою безмежну благодать і милосердя, що невпинно спускається на нас недостойних.
Чистим джерелом Твоєї любові омивай мою душу, оновлюючи її кожну мить. Прошу Тебе, прости мені провини мої, просвіти мій розум світлом Твоєї премудрості і вкажи дорогу, якою йти мені, щоб кожен мій крок був благословенний. О Господи, Ти невидимий щит від усякого зла, оточи своєю всемогутньою охороною мою сім'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи її від усіх небезпек, оберігай від злих помислів та дій. Благослови, Господи, та направляй нас у повсякденних турботах, у наших потребах і надіях, бути творцями миру та добра, зціли, милосердний лікарю, наші хвороби, тілесні та духовні, звільни нас від тягаря недуг, аби здоров'ям тілесним і духовним ми прославляли Твоє святе ім'я. Нехай світло Христове наповнить нас, просвітлюючи кожен куточок нашої істоти, виганяючи темряву невіри та відчаю. Підтримай, Господи, наших рідних і дітей, обдаруй їх Твоїм благословенням і небесною опікою, вчини їх міцними у вірі і любові, стійкими у життєвих випробуваннях, дай силу і мужність нашим захисникам, щоб перемогли вони ворога, охорони їх життя та здоров'я, нехай Твоя воля здійсниться через їхні вчинки та рішення, вчини, щоб моя воля скорилася Твоєму провидінню, наділи мене мудрістю та терпеливістю, щоб у своїх прагненнях я відображав Твоє світло та Твою істину. Допоможи мені уникнути гріха і направ мене на шлях праведності. У всьому, що роблю, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене, нехай мої діла стануть відображенням Твоєї любові та благості. З вірою і сподіванням звертаюся до Тебе, щоб моє життя було покладене в Твої руки, а серце моє завжди билося в унісон з Твоїм святим серцем. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, в Трійці єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і завжди, і на віки вічні. Амінь. О всемогутній Господи, Отче Небесний, із глибини сердець наших припадаємо перед Твоєю величчю, визнаючи своє недосконале буття, омиті гріхом, заблукані у своїх шляхах, згрішили ми, Господи, безліччю думок і діл, що не вгодні Тобі, і прощення благаємо, омиваючи душі наші каяттям щирим.